Чи стикалися ви у своєму житті із непорядністю? Що таке непорядність? За допомогою чого можна викоренити непорядність у людях довкола нас? Запитаємо у перехожих.
Ну, я думаю, щоб викорінити непорядність, потрібно вірити в Бога.
Дуже часто. Дуже часто. Непорядність в роботі особливо, знаєте. Працюєш, ну деколи працюєш, працюєш, а тут тебе обманять чи на гроші, чи на ще щось, чи на там.
Ну, напевно, в житті кожен стикався з непорядністю, а викорінити, ну, це вже справа кожного.
Ну, то дуже довго відповідати.
Взагалі-то викорінити непорядність надзвичайно важко через те, що це є така неприємна риса, яка допомагає людям жити, допомагає їм знаходити своє місце в суспільстві, допомагає якось просуватися і добиватися мети.
Напевно, що стикався, викорінити. Ну, тяжко, не знаю, треба подумати.
Треба себе поводити відповідно, так, поступати порядно.
Часто стикався, але залежить від, від людини. Людина, якщо в собі поборить, то і поборить з іншими людьми.
Якщо людина непорядна, це вже йде від дитинства. Це дуже залежить від батьків насамперед і потрібно виховання.
Кожен мусить, кожна людина мусить сама якось за себе відповідати. І, ну, але, в принципі, і відповідати за, за оточуючих, які оточують. Але, ну...
Ну, не знаю, можливо, на когось повпливають там розмови або, ну, припустимо, прохання, щоб там людина змінилася, але насамперед це залежить від кожного.
Є непорядні люди. А, викорінити. От якраз оця чесність а, має бути в кожної людини. Якщо вона чесна з собою, вона не буде непорядна для, до інших людей.
Стикалася дуже багато разів. Я просто не звертала на це уваги і ходила до церкви, молилася за тих людей.
Постійно, на кожному кроці. Не знаю, напевно, що ніяк. Це, як кажуть, селяві, таке життя.
З непорядністю стикалася часто, а виконати не знаю, як треба потрібно.
Дуже часто. Це, напевно, питання виховання з самого дитинства. Я так розумію це.
Ну, непорядність – це явище, яке у нас на кожному кроці зустрічається. І мені здається, що викорінити може сама людина, не може якась хтось із боку викорінювати, на щось вказувати, а тільки сама людина може викорінити.
О, стикався і багато-багато разів. А як викоренити, не знаю.
Не, зважаючи на наше суспільство сьогоднішнє, непорядність – це вже річ така е, заїжджена і звичайна, тому я думаю, її, звичайно, можна викорінити, але з цим треба боротись просто.
Є цікаве народне прислів'я. Не рий іншому ями, бо сам у неї впадеш. Якщо розуміти його буквально, тоді стає незрозуміло. Ну як можна, викопавши яму і знаючи, де вона знаходиться, самому туди впасти? Зрозуміло, що воно має моральний сенс. Яма – символ інтриги, підступної пастки, повного краху і навіть смерті. Скільки людей через заздрість, амбіції і гордість бралися за лопату, щоб вирити комусь отаку яму? А чи знаєте ви, що це прислів'я біблійного походження? І в її контексті воно набуває яскравого духовного забарвлення. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Виявляється, навіть якщо для таких землекопів не настане справедлива відплата ще за життя, сам Бог обіцяє розглянути їх будівельні плани на своєму суді. А яка ваша думка?